Є новина, друзі. Зустріч Трампа Путіна на Алясці. Зеленський дав відповідь. Та що далі буде? Дослухайте до кінця. З'явилася інформація, що зустріч від Трампа буде п'ятнадцятого числа в п'ятницю на Алясці. А Аляска, це, знаєте, таке місце, там, де ніколи не бував жоден там, президент, правитель і генсек Росії, Радянського Союзу. Путін буде першим. З одної сторони, це показова ситуація, тобто історична зустріч буде, те, чого Путін і хотів завжди. З іншої сторони, це, ну, Аляска, це США і там місце сили Трампа. Тобто це говорить про те, якщо Путін на це погодився і він якби не боїться летіти в США, що все ж таки умови на цих перемовинах диктує повністю Трамп. А це означає, що економіка росіян валиться і успіхів вони на полі бою не бачать. Ну, тобто це все заслуга України. І оці далекобійні удари теж, ну, дають е, знати, як то кажуть, про себе. Наші діпстрайки успішні. Е, друге питання однозначне, що, е, скоріш за все, буде перемир'я. Перемир'я може початися з повітряного, тобто не будуть літати шахеди, ракети по території України, ну і ми не зможемо бити по ним. Є різні інформації, що туди поїде Зеленський. В американській адміністрації якесь джерело виданню Axios написало, що нібито Зеленський може бути на цій зустрічі, на цьому саміті в Алясці, а деякі там наші інсайдери, інші пишуть, що Зеленського туди не запрошують. Ну і най така страшніша інформація для всіх нас – це те, що Путін вимагає. Це написало Wall Street Journal вчора. Я це спеціально не озвучував, не біг, не розповідав, тому що позавчора теж були статті, що Путін хоче чотири області, дві області. Вчора нібито оця реальна інформація, що Путін хоче обмінятися територіями. Про це сказав Трамп. Обмін територіями в якому сенсі? Він хоче отримати всю Донецьку область, ну, тобто Слов'янськ, Краматорськ і частину Донецької області, яка залишилась неокупованою, там, де б'ються наші Збройні Сили України, і щось віддати якби взамін. Але там такий механізм прописаний, що якби ми віддаємо Донецьку область, а потім війна зупиняється, і потім Путін віддає якісь території. Ну, як деякі пишуть, що це може бути Енергодар і Каховка, тобто там, де треба будувати Каховську дамбу цю і атомну станцію для того, щоб цей комплекс працював. Тобто нам мали би віддати це під контроль взамін на Донецьку область. Ну, по-перше, це незаконно. Це порушення Конституції України. По-друге, цього робити не можна. Я про це говорю постійно. Чому? Тому що будь-яка юридична легітимізація Путіна, тобто щось йому віддати, віддасть Україна, це буде юридична легітимізація окупованої території. І це означає, що таким самим чином Путін там через два-три роки або через півроку атакує, наприклад, Дніпропетровську область і так само каже: віддайте мені місто Дніпро і підпишіть якусь бумажку. Тобто цього робити не можна. І про це сказав Зеленський абсолютно правильно, що Україна нічого віддавати не буде, що Путін – це агресор, він напав, він почав агресивну війну, він її веде, він її тягне, і він має її зупинити. І має її зупинити, я вважаю, по лінії фронту. Треба зупиняти війну по лінії фронту, а далі вести перемовини і про Запорізьку атомну станцію, і про е, Каховську дамбу, та, і про все інше. Те, що зараз давайте ви віддайте, а ми потім вам щось віддамо, ну це нереальні речі, тому що ми легітимізуємо агресору його можливість захоплювати наступні е, території. Але саме основне, що реально є дуже великий шанс зараз на завершення війни. Те, що там хтось хоче Донецьку область, те, що там е, ідуть перемовини, це абсолютно зрозуміло. До речі, між Україною, США та Британією, європейськими країнами, е, от сьогодні-завтра відбудуться перемовини в Британії для того, щоб узагальнити позиції перед якби самітом Трампа Путіна, можливо, і Зеленського. От таку маємо ситуацію. Однозначно, Зеленський сказав, що Україна не піде на віддачу ніяких територій, і це абсолютно правильно. Але треба вести перемовини і досягати миру, тому що реально Україні потрібен мир і завершення війни дуже швидко. І я постійно за це говорю. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуємося.